29 січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. На знак пам'яті та шани героїв керівники Олександрійської громади, районної військової адміністрації, військові, керівники правоохоронних органів, прокуратури та ДСНС поклали квіти на алеї пам'яті, пише прес-служба міської ради. Напередодні Дня пам'яті героїв Крут в бібліотеках міста провели низку пам'ятних заходів. Працівники бібліотеки філії № 3 організували навігатор в минуле «Бій під Крутами. Бій за майбутнє України» на дитячій мобільній точці «Спільно». Бібліотекарі розповіли дітям про події 29 січня 1918 року, допомогли усвідомити суть трагедії, ім'я якої Крути, та озвучити свою мрію про мир. В бібліотеці філії № 5 бібліотекарі довели, що коли стає до зброї молодь, народ цей не перемогти. Волонтери координаційного центру виставили черговий пост подяку олександрійцям, які залишаються небайдужими та постійно допомагають ЗСУ. Цього разу вдячні пану Віталію за щедрий донат у 20 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на придбання системи «EcoFlow». Волонтери зауважили, що збір на картку дуже повільно просувається, але система потрібна хлопцям просто зараз. Реквізити на сторінці Координаційного центру волонтерів. Зооволонтерка Олена Котова описала свою поїздку за тваринками, яких евакуювали з Торецька, Дружківки, Часового Яру, Костянтинівки. Це важко морально, бо з сотень тварин ти повинен вибрати тих, кого можеш потягнути. Сотні фото, сотні очей, які ні в чому не винні, сотні тварин, які не факт, що доживуть до завтра. У деяких тварин господарів вбили, у деяких виїхали. І ось з кожним фото, з кожною історією треба все пережити. До зоодопомоги забрали 7 собак. Олена Котова пропонує переглянути фото і обрати собі тваринку. Тоді буде можливість врятувати більше евакуйованих тварин. Минуло не більше 12 годин після покладання квітів до пам'ятника жертвам Голокосту, як невідомі вкрали квіти та корзину. Про це написав 27 січня голова єврейської спільноти Олександр Пірогов. Така ж історія була і 30 вересня 2023 року, коли вкрали квіти, покладені жертвам Бабиного Яру. Дописувач запитує, чи спокійно себе почувають крадії та бажає, щоб нарешті прокинулася їхня совість.